Державний департамент Сполучених Штатів до сотої річниці Міжнародного жіночого дня нагородив політичних та громадських активісток з десяти країн світу. Однією з жінок, відзначених за активну діяльність, стала президент Киргизстану Роза Отунбаєва. Вручаючи нагороди, держсекретар США ще раз підкреслила, наскільки важливою є участь жінок у політичних процесах, особливо в тих країнах, які нещодавно стали на шлях демократичного розвитку.
Відзначаючи Міжнародний жіночий день, держсекретар Гілларі Клінтон зазначила, що питання жінок при владі залишатиметься пріоритетним у політиці США щодо близькосхідних країн, які стали на шлях демократії.
The women in Egypt and Tunisia and other nations have just as much right as the men to remake their governments, to make them responsive, accountable, transparent.
Жінки у Єгипті, Тунісі та інших країнах мають таке ж право, як і чоловіки, змінювати свої уряди, робити їх більш дієвими, відповідальними і прозорими.
The United States will stand firmly for the proposition that women must be included in whatever process goes forward.
США залишатимуться відданими своїй позиції щодо того, що жінки мають брати участь у всіх процесах, які відбуваються.
Клінтон зазначила, що жоден уряд не може бути успішним, якщо усуне жінок від процесу прийняття важливих рішень. Держсекретар США зробила свою заяву під час п'ятої церемонії вручення нагород за мужність політичним та громадським активістам з різних країн світу. Цього року нагороди отримали жінки із десяти країн, одною з яких була президент Киргизстану Роза Отунбаєва. Гілларі Клінтон зазначила, що після повалення автократичного режиму в Киргизстані минулого року Отунбаєва зуміла повести країну шляхом демократичного розвитку.
She decided early on she would help to set up a new government, have a new constitution.
Вона вирішила з самого початку, що допоможе створити новий уряд та нову конституцію.
And when the time came, after the elections were finished, she would turn over powers to the new prime minister and that government.
І коли закінчилися вибори, Отунбаєва передала владу новому прем'єр-міністру і уряду. Зробивши це, вона подала приклад демократії.
In so doing, she has offered an invaluable lesson.
Приймаючи нагороду, Роза Отунбаєва зазначила, що хоч киргизька демократія зараз виглядає дещо хаотично, вона все ж таки краща, аніж диктаторський режим.
Yes, when you are a dictatorship, it is very easy to create an artificial picture of stability and harmony.
Коли в країні диктатура, то дуже легко штучно створити вигляд стабільності і гармонії. Коли ви маєте демократію, треба навчитися слухати різні думки.
When you have a democracy, you must learn to accept many voices, some of them very critical, some even insulting.
Деякі з них дуже критичні і навіть образливі. Зовні може здаватися, що ти можеш зламатися кожної хвилини.
To overcome their own fears.
Перша леді США зазначила, що усіх жінок, які цього дня отримали нагороду, поєднує запал боротися із несправедливістю та дискримінацією.
And so soon citizens, each time these women speak up, they inspire others to use their own voice.
Кожного разу, коли ці жінки говорять, вони надихають інших не мовчати.
Their fearlessness inspires others to overcome their own fears.
Їхня безстрашність додає сили іншим подолати власний страх. Відтак дуже швидко громадськість об'єднується і прагне змін.
And so soon citizen networks emerge, eager for change.
Стає можливим переписати закони, повалити режими, змінити життя людей.
Soon it's possible to rewrite laws.
Has done so much to support, inspire, and challenge women.
Мішель Обама зазначила, що деякі активістки, можливо, і не побачать плодів своєї діяльності одразу. Однак вони мають пам'ятати про те, що прокладають шлях до кращого життя їхніх дітей.
Grammy Award-winning composer and lyricist Tina Clark has written a song for today, a song to honor the International Women of Courage.
Марія Юнко, Голос Америки.